Накінець-то, друзі, ми доїхали до нашого поля. Як кажуть, поганому танцору щось мішає, а такому фермеру, як я, трошки не вистачає часу, щоб вирішити свої проблеми на полі. Походу, я вже збирався сюди їхати ще неділю назад. Ну, як зазвичай виходить, то дощ, то у нас время не вистачає, то ще щось. Ну, як обично, у нас виходить з ніг на голову. І так сьогодні ми приїхали на нашу діляночку із пшеничкою, подивитися стан. Стан, звісно, вже близько до жнив. Вже в нас підсихає наша пшеничка, наливається ступінь воскової стиглості. Звісно, хотілося, щоб вона ще зеленішенька постояла, але там, де зеленішенька, її вітер був, на вчора така була буря достатньо серйозна. І сьогодні ось вже починається дощик накрапати. Вже відтягувати нема куди, то приходиться нам заходити і працювати по бур'янах. Сьогодні ми будемо контролювати наші бур'яни. От там, якщо ви бачите, ваточник, він в мене такими островками по ходу. Е, взяв два оприскувача, зараз покажемо, що ми туди будемо мішати, і зараз будемо його, як кажуть, трошки поганяємо. От зараз за дощ починається. Ну ладно. І так, пошліть подивимося, що в нас робиться в полі. Це у нас тут така стежечка. Це у нас буря. Буря положила, ловко положила наше зерно, нашу пшеничку. Дивіться, така гарненька пшеничка. А де були зелені місця, трохи положило його на край. Подивимося, який у нас ось колосочок. Подивимося, такий у нас гарненька пшеничка виходить. Якби воскова стиглість. Зернинок считати не будемо. В принципі, я тоді считав їх десь під сорок п'ять штучок. Будемо надіятися, що погода і жара не дасть їй висохнути, а дасть трошки налитися. А це в нас іде сорт Еміль ка ве ес. Чому ми сюди приїхали? Тому що ка ве ес нас в цьому году трошечки підвів в тому плані, що еліта, у нас була еліта куплена за нормальні гроші, це було там порядку десь около сорока тисяч гривнів тонна пшениці. Тут посіяно у нас дві тонни, це десять гектарів, по двісті кілограмів вийшло. І виходить так, що у цій пшениці вона низькоросленька. Але ось якщо подивитися, виходить, ось цього торчить колосок, там торчить колосок. Тобто у низькорослій торчать високорослі сорти. І ми сьогодні робимо сортову зачистку цього поля, то є сортову прополку. Діло в тому, що Там на тій стороні, навіть я бачив і остиста. Ну, це зовсім не красиво. Получається, що е, у нас без остій ростуть остисті колоски. Хто буде сіяти, потім скаже, ну, що ти робиш? Як ти можеш називати свою пшеницю сортовою, коли в тебе такі косяки? Так що ми прийшли сьогодні попрацювати. Хлопці порвуть колоски длинненькі, а ми подивимося на стан. Березка, звісно, заплітає, хоч і була в нас дворазова гербіцидний обробіток, але березка все ж таки починає заплітати колоски. Я думав, що ще тут недільки дві і вже можна буде її якби починати косити. Місцями. Місцями є більш зеленішенька, місцями більш жовтішенька. Може це, як казав один товариш, агрофон такий землі. Е, по ходу Юлька вже практично готова. Звісно, на тій стороні теж і візуально видно, що там теж вона вже сухенька, але вона це сорт ранній. Теж появляються у нас отакі осоти, ось шастають. Не дуже. Починають цвісти. Зараз спробуємо їх трошки поганяти гербіцидиком. Оце, друзі, такий стан поля. Е, ваточник сирійський ще не зацвів, але вже практично, ні, вже починають воно оці бджоли вилітати біля нього. Ну, зараз ми йому дамо, як кажуть, під хвіст і трошки його понагинаємо. Е, сьогодні ми будемо використовувати гербіциди. Зараз ми підійдемо, я покажу. Суміш, нову суміш будемо використовувати. В тому році ми використовували е, Roundup, це ураган був, і дикамба, і копіраліт. В цьому году буде ураган, дикамба і агрітокс. Пошліть, я покажу, як воно все це буде виглядати. Передавали без дощу після обіду. Ну, походу він трошки починає накрапати. Так, ну що ми сьогодні будемо вносити? Будемо вносити, у нас є дикамбочка, є у нас ураганчик, так, і є у нас агрітокс. Це я трошки одлив. Такий препарат, достатньо гарної, ефективної дії. Його можна додати і в кукурузу для е, контролю сосоночки. Е, можна його використовувати і на зернові, на кукурузу, по-моєму, на люцерочку можна використовувати вже двохрічну. Е, препарат достатньо такий гарний. І в мене вже є, як кажуть, досвід. У мене вже людина брала, я їй робив таку суміш, і вона працювала ним, то покрутила вже на другий день. Так що зараз будемо починати працювати, може десь дасть, дасть змогу попрацювати, ну по факту Вже оттягувати нема куди, бо вже скоро зацвіте наш ваточник і тоді буде горе. Е, до речі, дякую вам, що ви реагуєте на мої відео, е, що пишете коменти. В принципі, тема гербіцидів була достатньо актуальна, як кажуть, затронула за живе. Е, буде час, я відповім на, на ваші коментарі у відео, що ви це звертаєте увагу на той чи інший препарат і принцип дії його. Так що е, в кучі, так скажемо, разом можна е, зробити якийсь висновок, який буде надалі е, підходити всім використачам е, гербіцидів. А до речі, по гербіцидам по такій погоді, ну, звісно, це вітер і дощ, це не годиться. Але коли е, є період дощиків і коли у вас бур'яни починають інтенсивно вегетувати, от тоді е, всі гербіциди хорошо дуже працюють, е, і в тому числі і раундапи. Отакі, друзі, справи, не будемо відтягувати час і будемо починати працювати.
Дійшов до краю, закінчився розчин. І отут хочу вам показати, де тут за сарайчиком, такий сарайчик є, тут хлопці займаються гарбузами. Де падав тіньок, вона ще геть зовсім зелена, гарна. Дивіться, яка ще бомба. Просто шикарна. А далі, звісно, вже трошки інший вигляд, вже підсмаливо і сонечко. Пішли дощики, та трошки не той період, коли хотілося. Була б, звісно, вся вона така, була б, огонь. Ні, пшениця, звісно, бомбезна. І колоски гарні, ось, здорові вовки. Трошки сонечко її підсмалило, дало жару. Ну, така погодні умови, що травень-червень без доща. Це, походу, тільки в липні почалися у нас літні дощі. Але цій пшениці вони вже не допоможуть. Походу, що налється, те і буде мати. Дійшли ми до цієї діляночки, де на тому році був такий гарний тут клаптик цього ваточника. Зараз вже зацвів, метелики літають. Пахне, звісно, класно. Але ось він маленький росте. І там, і там маленький. Але цей клаптик уже явно він менший. Так що його є смисл з ним боротися. Тобто заходить раз, два, пару раз в сезон і контролювати. Бо якщо він буде розтягувати зацвіте, то буде горе. Буде тоді по всій ділянці і замахається з ним ходити і боротися. Так що явно ця діляночка вже набагато менша, чим попередній рік. Але він розтягнувся. Розтягнувся, мабуть, за дисками. Бо він йде коренепаростковий бур'ян, карантинний. Так що з ним боротися обов'язково потрібно. Так, пройшли трошки далі і бачимо, дивіться, який стан пшениці. І ще зелена. Ще й дозрівати і дозрівати.
Якось місцями. Місцями жовтіше, місцями зеленіше. В принципі, мабуть, де було більше вологи трохи, то вона веселіша. То що і міжряддя вроді би зелененьке ще таке. Так, це у нас тут ділянка така пропущена, де сівалка в нас трошки підзагубляли. І походу виходить, що тут у нас соняшник поліз. В принципі, Пріма його теж стримує потихеньку. Йому явно не переливки. Хоч йому тут якби і сонця багато, але по чуть-чуть воно ушки крутить походу. От. Йому трошки тошнить. Але воно, бачите, є у нього вже серединка. Так що зараз ми його підкропимо, положимо до долі. Дивіться, які колоски шикарні. Це капець. Ось сюди густота посіва буквально, дивіться. Отака густота посіва. Це просто огонь. Що, що це означає? Це означає, що не потрібно загущувати, дивіться. Скільки тут колосків, скільки тут зернинок. Це капець. Як на йолки. Дивіться, рослина зелена. Листочок шикарний. Просто звір. Просто звір. Ось дивіться, який кущ. А там ото опа, і вже не те. І вже поменше. Але густіше. Ну вже поменше. Так, друзі, зайшов з другої половини сторони поля. Тут у нас був закладений експеримент. Тобто оприскувач, ото останній, як ми намішали компотик такий путній за бакусом, е, то виходить, у нас оставалося трохи. І ми зайшли отут якраз по цій стежці, то есть двойна норма. Ото компота вийшла двойна норма. Там був фунгіцид, інсектицид, абакус, е, потім мікродобрива. Коротше, двойна норма. І що я хочу сказати, що ця сторона трошки наче мені зеленішенька. Так що, в принципі, друга норма шкоди не зробила. От там навіть отако дивитися, той прохід, там воно жовтіше. А цей прохід, наче мені зеленіше. Чи налється воно по колосу, Бог його знає. Ну, такі у нас колосочки непогані. Остався один оприскувач. Зараз заходимо вже добризкаємо. Хлопці порвали, два мішка нарвали колосків не ті, що треба. Коротше, мені ка ве ес трошки услужив. Получається, в мене ще такого не було. Щоб в еліті ще така була геморой. Щоб ще можна було це його бігати і по сонцю пектися.
І його рвати. Хотів ще показати, то, що як у нас наливається. Ах ти зараз кусається щось. Ось, дивіться. Вершочок я зірвав. Дивіться. Опа. І зернинка. Гарна зернинка така, виповнена. Хоч даже верх, але він виповнився. Ще мені Юлька подобається, в неї завжди виповнюється колос. І не підгорає верх. В Еміля зараз буду вертатися тією стороною, гляну. Чи буде, чи це. Ну так уже. Ще трошки і вже поле готове до збирання. Ще дощик. І ось зелененький такий. Дощик, сонце висушить мгновенно. Треба не прозівати, щоб бур'яни не, за... не заклали все поле. А так буде все нормально. А тут добрів клаптик Еміля. Получається, отакий ще зелений стоїть. Незрозуміло чого, там уже жовтіше, а тут ще зелений. І Юлька в цьому клаптику теж така зеленкувата. Які гарні колосочки йдуть. Такі добрі, налиті колоски. Тут таке незрозуміло, чого воно. Підемо подивимося, де сухіший Еміль. Тут тоді менший. Да, ось тобі виходить вищий колосок і нижчий колосок. Де він? Ось, о. Опа, вищенький. Оп, іди сюди. Так, зараз ми подивимося, як Еміль виповнився. Опа. Є зернинка. Така гарненька. Гарненька. Давиться. Ще подивимося, якийсь один ось вже типа нагинається. О, єсть. Так що тут, в принципі, самий верх вже практично виповнений. Звісно, він вже буде щупленький, походу. Ну він вже виповнюється. Десь так. Ось така, друзі, ситуація. Ця галявинка взагалі красота. Ще зелененька, ще гарненька. Ще можна дозрівати її. А наш, а бачите, вдалечині. Отак, он наш красавчик.
Хорошенький ваточник. Зараз ми і до тебе доберемося. Звісно, трошки якби пізнуватенько, але її дуже гарно у жовтій пшениці видно. І де навіть поодиночні стоять поштучно, можна дойти до нього, добрести її і покропити. Так що, друзі, така ситуація. Контролюйте ваші бур'яни, контролюйте їх на ранніх стадіях. Отака погода ідеальна. Зараз після дощика всі бур'яни будуть е, хорошо вегетувати, добре вегетувати, і їх буде дуже хорошо брати е, раундапи і е, інші гербіциди. Трошки, звісно, тут положило зелененьким. Ну, так вона вистояла. Для неї, для Юльки треба трошки рострегулятори. Все, заходжу в останній прохід і будемо закінчувати. Всім хорошого настрою, добрих врожаїв майбутніх, мира, здоров'я, всього найкращого.